Мені п'ятнадцять. Складний вік, кажуть дорослі. Мама навіть купила якусь книгу, щось по типу «Як правильно розмовляти з підлітками», наче ми якісь бомби уповільненої дії. Щось не так скажеш і все, бабах. Тому зазвичай дорослі з нами взагалі не розмовляють. А треба, з нами треба просто поговорити і вислухати. От що найважливіше – вміти вислухати. Не перебивати, не повчати, не наводити дурнуваті приклади. Помовчіть хоч декілька хвилин, це ж easy. І не говоріть дурню в стилі «підліток – це вже не дитина, але ще й не дорослий. Це все гормони, тебе попустить». Або улюблені слова мого тата «підростеш – зрозумієш». Come on, тату, я дійсно підросту і все зрозумію, але зроблю це без тебе. Бо ти так і не відповів на тисячі моїх важливих запитань. І мама також не відповідає. Хоч яка товста та її книга, видно, відповідей на те, як говорити з підлітком, в ній немає. А підлітки є, я є, і мій біль також є. І зараз мені дуже погано.
Мені ще ніколи в житті не було так добре. Завтра контрольна, звучить тупо, завчити пробую. А перед очами тільки вона, моя чорноброва. Так я називаю свою Мілу подумки з тої самої першої секунди, як побачив. Вона переїхала з Вознесенська до Миколаєва, тому що її тата, вчителя фізики, підвищив до директора нашої школи. І, звісно, чи не звісно, Мілу перевів наш А-клас. Класуха представляла її перед класом, щось про тата говорила, про «любіть і не ображайте». Я її не слухав, тому що дивився на Мілу, як вона нервувала, пальці ламала і, здається, почервоніла, хоча цього не було видно. Бо мені теж не видно, коли я червонію. І коротше, я кашлянув у кулак. <clears throat> Чорноброва! Всі в класі заржали. Міла не образилася. Ну, як можна образитись, коли чорнобровою називає когось чорнобровою? Вона теж засміялася та сіла до мене, хоча класуха хотіла посидіти за першу парту.
Про нас в класі давно казали, що ми надто довго топчемося у френд-зоні, що нам давно вже пора щось мутити, що ми створені один для одного. Та я б і залюбки щось мутила, але я і так зробила перший крок. Сіла біля Дані. Наступний крок мав би бути за ним, але ніякого кроку не було, лише його жарти та приколи. Знаєте, от в кожному класі є такий клоун, завжди всіх смішить. Іноді дотепно, іноді тупо, але ніколи не образливо. От жодного разу Даня не зробив чи сказав щось таке, що могло б когось образити. Навіть коли вчительці з української мови пояснював, що такого слова, як «слідуючий», не існує, робив це дуже лайтово. Хоча, мабуть, саме через це вона і розізлилася. Тон Дані, його очі, і вчителька вся така червона від гніву. Так Даня і познайомився з моїм татом в директорському кабінеті. Потім тато сказав, що мені слід пересісти від Дані, та й взагалі таких, як він, краще обходити стороною. Чому? Підростеш, зрозумієш. А я і так вже все зрозуміла про Даню, тільки не знала, чи зрозумів він щось про мене. Мабуть, так, бо чого б тоді облайкав всі мої фотки в інсті. І дивився. Він так на мене дивився.
Як на королеву. Я дивився на неї, як на королеву. Міла і була моєю королевою. Я їй не казав про це, бо боявся. Ну, серйозно, це ж непросто. Запросити її у кіно, чи по зборні пройтися. Раптом вона скаже ні. Ну, що тоді? Як ходити до однієї школи? Чути всі ці насмішки, коли моя королева, не моя королева. Дурне слово, королева. Це від тата, він так маму називав. Але це не завадило йому нас з мамою кинути. Королева. Та ні, все-таки прикольне слово. Іноді уявляю, що живу в якомусь там шістнадцятому столітті, всі в нарядах красивих ходять, бали, жива музика. Ніхто нікого не кличе гуляти чи у кіно. Всі один одного кличуть танцювати.
Міла, ти де? Чому так музика голосно грає?
Таня, ти вже вдома? Вечеря.
Будеш?
З вересня і аж до початку лютого між нами було щось. Не кохання, не дружба, не флірт, чи як там його називають. Просто якесь незрозуміле, наелектризоване щось.
Я хотів, я збирався, я зміг би, а, але ні. Якщо чесно, я міг збиратися аж до випуску.
Того дня після уроків усім класом ми пішли на ковзанку. Щороку в Маріуполі напроти мерії заливають шикарний лід. Береш на прокат ковзани і ганяєш. Ну це в теорії ганяєш. На практиці ж я не відлипала від бортиків. Та й взагалі не любила ніколи ковзани. І пішла туди тільки тому, що, ну, знаєте, я новенька і тімбілдинг мені не завадить.
А я ганяв, як акула. Все літо на руках, ковзани, техніки чи всякі там трюки, вісім карбив. Щоправда, пару разів гепнувся на дупу, але Міла, здається, того не бачила. Дружбан підкатив до мене і штовхнув мене на бік. Ти чого тупиш, сказав дружбан, я ж не, не зрозумів. В сенсі туплю, а я не краще, ніж будь-хто на ковзанці. Звісно, не потрійний титул, але все ж, але дружбан говорив не про мою крутість, він говорив про Мілу. Вона так сяк відірвалася від бортика. Мила така, тендітна. Моя. Це твій шанс, сказав дружбан, і штовхнув мене прямо до Міли. Дай руку, чорноброва. Не дала руку, ну, і ладно. Горда чи що? Я подумав подати руку Ольці. Вона теж погано їздила і точно б не відмовила. Але в голові майнуло дивне, щось про останній шанс. Відігнав дурню. Якого хріна шанс має бути останній, а відступати передумав. Навчу тебе, хочеш? Погнали. Дружбан написав, що ковзанку заради нас придумали. Це був план А. Якщо б не спрацювало, був план Б, план В та план Г.
Мабуть, він шокований, що спрацював найбанальніший план А. Що, щось не так?
Ти така красива.
І ти, ой, тобто і ми такі красиві, і всі в класі давно говорять, що нам вічно бути разом.
Будемо разом.
А ти цього хочеш?
Давно про це тільки й думаю, а ти?
І я.
До скількох тобі можна гуляти?
До десятої.
Без п'ятнадцяти, погнали. Не хочу, щоб директор думав, що я якийсь придурок.
Він вже так думає.
Ну, я. я пішов до завтра.
До завтра.
Я так хотів її поцілувати, трендець як хотів. В голові знову майнуло дивне щось про останній шанс, але цього разу якось не надто впевнено, що я міг здолати цей дурний страх.
А у мене в голові не було думок. У мене в серці були почуття. Цієї ночі мені приснився страшний сон. Я побачила війну. Ти хто? Смерть?
Ні, я круче смерті, я війна.
Така молода і гарна, ти точно війна?
Хочеш, відкрию тобі одну таємницю. З тисячоліттями, з кожною війною я все молодша і красивіша. А Путін цього разу назвав мене ласково «Спеціальна військова операція».
Ти зруйнувала нам життя.
Я знаю.
Ми хочемо, щоб ти повернулася до себе назад.
Не можу, бо зараз я тут, у себе.
Чому? Ні, ти все наплутала, це наш дім.
Тут стріляють, а значить тепер живу тут я. Бах!
І вона бахнула. Не сильно, але моторошно. Я трохи підскочила.
Тобі страшно?
Так.
А я не знаю, як це страшно.
Це коли всередині пустка, а по шкірі повзають холодні слимаки.
У мене всередині пустка, і слимаки – це ніщо. Ось послухай. Це сльози. Сльози всіх, хто за мною плаче.
А мої сльози, вони також там є.
Хм, ти плакала, чи не так?
І я пригадала, як заливалася сльозами, коли востаннє обіймала тата, коли він пішов на війну. Мені перехопило дух, ніби хтось здушив моє горло, і я відчула, що от-от заплачу. Переді мною війна, в ній є сльози мами, мої сльози за татом. І я ледь-ледь стрималася, щоб знову не заридати.
Можеш не плакати, у мене й так сліз достатньо. І ще будуть, багато буде. Там, де я, там вбивають, там плачуть.
І тут я проснулася.
Це було наше перше побачення.
Перше і останнє.
Бо то був вечір двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року.
А на ранок, двадцять четвертого лютого, історії, задля скільки зірок мав у небі зійтися, перетворилося на безкінечну переписку. Як ти? Ти де?
Паніка.
Знаєш, значить про війну.
А є ті, хто не знає.
Я хотів тебе сьогодні в кіно запросити.
А я хотіла запросити тебе на Дерео неділю.
У тебе день народження?
Так, мені шістнадцять буде.
Ого, то ти старша від мене на півроку. Oh my God.
Даня, що з нами буде?
Все буде добре. Наша сімдесят дев'ята бригада не здасть Миколаїв.
Я не про це, я про нас. Тато відправляє мене з мамою в Німеччину, там його знайомі.
У Німеччину? Нафіга?
Тато каже, що піде в тероборону і хоче, щоб ми були в безпеці.
Але чому так далеко? Ми не побачимось ніколи?
Може, поговори з мамою? Може, ви теж з нами? Я скажу татові.
Не кажи, мама не поїде, бабуся у селі.
З бабусею.
Чорноброва, ти не розумієш.
Тато везе нас на кордон. Затори. Об'їжджаємо селами, черги за бензином. Не знаю, скільки ми так їхати будемо.
Де ви вже?
Якийсь Ладижин, не знаю, що це.
Ти все далі і далі від мене.
У мене подруга була в Росії. Ми з нею в таборі колись познайомились. Я написала їй сьогодні.
І що вона?
Каже, що це все неправда, що в них по телевізору Путін сказав, що це ми самі себе бомбимо.
Дура!
Я їй так і написала, і заблочила. Пішла вона.
Пішли, вони усі.
Даня, ми за кордоном. Це вау. Сім кілометрів пішки, потім всі ці черги. Я так змерзла.
Але тільки кордон переходиш, тут стільки волонтерів. Таке враження, що Польща тебе обіймає. І чай, і бургери, і теплі пледи.
Ви в Польщі?
У Варшаві. Зараз будемо сідати на потяг до Берліна, а потім у Плохінген. Там та школа, точніше гімназія, у якій татові знайомі працюють. Вони нас чекають. Я з понеділка вже навіть на заняття можу піти, уявляєш?
А як ти будеш вчитися німецькою?
Я трохи знаю німецьку, це не проблема. Ну, це невелика проблема, не найбільша.
Не знав, що ти знаєш німецьку.
Ти про мене багато чого не знаєш.
Так, на жаль.
Де ти зараз, Даня? Усе добре?
Ми в селі, в області, поїхали за бабусею.
Заберете її в Миколаїв?
Збиралися, але росіяни почали бомбити, то ми, походу, тут застряли. Ти чула про Херсон?
Село поряд з Херсоном? Даня, я хвилююся, тікайте звідти.
Чорноброва, це поки що неможливо.
Ми в потязі, під'їжджаємо до Плохінгена. Тут вай-фай є, читаю новини. Даня, мені страшно. Я переходила кордон і дивилася назад. Ще ніколи в житті мені не хотілося назад сильніше, ніж уперед. Позаду стільки всього, позаду ти. Даня, я все думала про той наш вечір. Я... Я хвилююся за тебе. Дуже. У мене дере. Вітай мене. Побажай миру, будь ласка. Я більше нічого не хочу. Миру і додому. Даня, напиши хоч щось, хоч як військові плюс постав, що-небудь. Ти вже три дні нічого не пишеш. Даня, я дзвонила всім нашим. Ніхто про тебе нічого не чув. Ти в селі ще? Чи ви поїхали? Бачив відео в інтернеті, де українських дітей зустрічають із піснями, прапорцями, оплесками. То тут зовсім не так. Я вже тиждень ходжу в гімназію. Всі наче нормальні, але мене не помічають. Ніхто не підходить знайомитися, ніхто нічого не пояснює. Я наче я, але для них мене нема. І це не ігнор, це не те, що на зло, ні.
Просто всі вони своїми компаніями тусуються, а я не знаю, хто для них я. Напиши щось, Даня, будь ласка. Ми з мамою ходили в церкву, в костел. Тут же католицька віра. Я молилася за тебе. Служба сподобалася, не як у нас. Тут, уяви собі, священник отак просто вийшов і розказував про стосунки батьків і дітей, без всяких там розумних слів чи цитат із Біблії. Як звичайна людина, говорив із нами, ну, з тими, хто сидів. У них вже всі сидять на службі. Це теж плюс проти наших церков. А тато в теробороні. Я хвилююся. Миколаєві стає жарко. Даня, ти мені снився. Снилося, що ми катаємося на ковзанці, що я спотикаюся, але ти втримуєш мене за руку і не даєш упасти. Прокинулася і плакала. Я хочу додому, я хочу до тебе. Мама каже, щоб я не читала новин, а я читаю. Ти чув про Ірпінь і Бучу? Даня, це так страшно. Напиши щось. Даня, Даня, ти де? Ти живий, здоровий, Даня.
Зв'язку не було. Дякую, що писала. Я сьогодні знайшов точку зі зв'язком. Все прочитав.
Даня, ви в селі чи в Миколаєві? Я читала новини, область частково окупували росіянами. Скажи, що вас не окупували, будь ласка.
Ми вже три дні в окупації. Міла, я не можу довго. Буду вилазити сюди раз на день, писати, що живий, і бігом назад. Тут не можна так ходити. ходити. Орки всіх перевіряють, блокпости на кожному кроці. Вони козли, вони таке роблять. Вони мого сусіда розстріляли. Але я не хочу про це. Ти просто пиши, як ти, я все прочитаю. Ти мені теж снишся, часто. Ми коли-небудь побачимось, і я тобі все розповім.
Даня, бережи себе добре, бережи себе і маму, і бабуся напиши як. Коли зможеш, напиши.
Даня, ти знову пропав, зв'язок, так? Нічого. Я знаю, що зв'язок з'явиться, що село Зе Се У звільнять, що все буде Україна. Це моя мантра. Я повторюю, коли нервуюся. Все буде Україна. І з татом говорила. Він сказав, що зараз до вас не прорватися, але готується контрнаступ. Ти тримайся, просто тримайся і не наривайся. Я знаю, який ти. Терпи, добре? Головне зараз вижити. Даня, наш будинок у Миколаєві був прильот від росіян. Першого і другого під'їздів нема. Нам нікуди вертатися. Мама плаче. В квартирі лишився альбом зі старими фотографіями. Вона плаче за тим альбомом. Для неї це якийсь символ минулого життя. Життя, якого вже не буде ніколи. Ми їздили на екскурсію в Берлін. В автобусі біля мене ніхто не сів. Я уявляла, що зі мною поряд сидиш ти і тримаєш мене за руку. Похмуро було за вікном, з якого боку не глянь, поганий день. А я сиділа й усміхалася, всі дивувалися. Їм не зрозуміти, що я маю головне – тебе. Напиши, як буде зв'язок.
Зі зв'язком проблеми.
Даня?
Це не Даня, це Костя.
Костя?
Я двоюрідний брат Дані, його забрали. Він просив, щоб я тобі написав. Міла, Даня в полоні.
Росіяни його забрали? Куди? Він живий?
Живий. Рашисти тримають його в сільраді, з іншими. Він знімав їх позиції і відправляв нашим у телеграм-бот. Хтось із сусідів його здав. Я потім видалю всю цю переписку, у нас телефони перевіряють.
Що з ним буде? Надія є?
Його мама кожен день туди ходить, просить, гроші пропонує. Поки він живий, надія є.
А ви як? Як мама Дані, як бабуся? Даня казав, що вона хворіє.
Бабуся померла місяць тому. Рашисти не дали поховати, замінували кладовище. Ми ховали її у дворі.
Співчуваю. Вибачте, що не можу нічим допомогти.
Я напишу потім, чи краще Даня сам напише.
Міла, привіт! Як ти?
Я добре, чекала, що ти напишеш. Костя, що нового? Як там Даня? Що вам кажуть?
Це я, Міла. Наші відбили село. Росіяни розбіглися. Когось із полонених пристрелили. Когось, як от мене, лишав ногу. Добити не встигли. Я щасливчик.
Даня? Слава Богу, я молилася. Я тепер щонеділі в костел ходжу і молюся за тебе. Даня, я знала, знала.
Костя казав, що писав тобі, і потім видалив всі повідомлення, тому розказуй, що там в тебе. У мене є трохи часу, я все прочитаю.
Де ти зараз? Як мама? Про бабусю я знаю.
Маму евакуював у Миколаїв, а я в лікарні.
І за ноги?
Так, лежав добу в сільраді, крові трохи втратив, але все добре, не хвилюйся.
Головне, що ти живий.
Ну, тож розказуй, що там твоя Німеччина? Мене не, мені не ревнувати? Наші до тебе не клеяться?
Німці не моя історія.
А хто твоя історія?
Ти, Даня, ти моя історія.
А ти моя.
Коли тебе випишуть, приїжджайте з мамою до нас. Я говорила з татом, він допоможе, все організує. І він, Даня, тато більше не думає, що ти придурок.
Хм, ну, хоч щось хороше в цьому світі є. Міла, я не можу більше писати. Мене забирають на операцію.
На яку операцію? Даня, скажи, на яку операцію? Даня, Даня, все добре? Це із-за поранення? Операція вже закінчилася? Нічого серйозного. Даня, як зможеш, напиши щось, бо це про операцію мене налякало. Даня, як ти? Уже тиждень пройшов, ти не пишеш. Я так не можу. Будь ласка, хоч щось. Як пройшла операція? Де ти? Що робиш? Як себе почуваєш? Я тата просила, він знайшов телефон твоєї мами. Дзвонив, але вона не бере слухавки. Попроси, щоб узяла. Тато вже придумав, як вас вивезти. Даня.
Вже місяць пройшов. Даня, просто напиши мені хоч щось, що-небудь, що завгодно. Будь ласка, Даня.
Пілікає і пілікає, ти чого не відповідаєш?
Не хочу.
Аналізи більш-менш, тиск нормальний. Ти молодець. Дівчина пише.
Це неважливо.
Все важливо.
Ви не розумієте.
Ще й як розумію. Напиши їй.
Я не хочу.
Захочеш, повір мені, захочеш.
Очима ми, очима ми на всі питання вже відповіли. Комусь вони такі гіркі, нам найсолодші на землі. З тобою тепло так, з тобою тепло так, я ніби забула, що на дворі вже зима. З тобою спинити час, з тобою спинити час і забути, що на дворі вже зима. І ти мене, мене створив, таку, яку завжди.